Добрий день, мої любі малята! Діти, ми з вами вже поговорили про професії людей і детально познайомились з професією пожежника. Діти, а сьогодні я хочу вам розповісти ще про одну професію, яка теж дуже важлива для людей. Може, ви вже здогадались, про яку професію буде йти мова? Давайте зараз я вам загадаю загадку, а ви її відгадаєте. Діти, ну що, ви готові? Тож слухайте уважно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадалися? Так, звичайно, це лікар.
Існує багато професій. Одна з них лікар. Лікар носить халат і медичну шапку, лікує дітей і дорослих і знає все про хвороби і ліки. Лікар дуже складна професія, вона потребує багато знань і терпіння. Він як чарівник завжди допоможе тому, хто захворів, і знайде спосіб рішення, як вилікувати.
Діти, погляньте, якого гарного лікаря я зробила з паперу. Давайте поглянемо, що в нього є. Обличчя. На обличчі що? Очі, ніс. А ще є що? Вушка, борода, шапочка та окуляри. А перед тим, як ми його будемо робити, ми зробимо пальчикову вправу, щоб розім'яти наші пальчики. Пальчикова вправа називається «Професії». Починаємо. Кухар їжу всім готує, лікар від хвороби всіх лікує, а доріжки у дворі підмітають двірники. Листоноша лист приніс, веде потяг машиніст, будівельники будують, фермера в полях працюють, швачка шиє одяг всім, і дорослим, і малим. Всі професії потрібні, вони людям необхідні. Молодці! Для нашої роботи нам потрібні частинки, вирізані з паперу, вата, водичка, фарби синього та чорних кольорів, клей, серветочки та пензлики для клею та для фарби. Починаємо.
Беремо частинку з паперу, це буде обличчя. Тепер будемо приклеювати бороду. Так, ось так будемо приклеювати. Тепер приклеїмо вушка. Так. Тепер ось так приклеїмо. Позаду обличчя, ось так, щоб було гарно, охайно. Притискаємо серветочкою. Тепер приклеїмо шапочку. Так, щоб видно було, що це лікар, приклеїмо ось такий червоний плюсик на шапочку. Так, забираємо зайвий клей, ось так притискаємо серветочкою. Так. Тепер приклеїмо вату на бороду. Ось так будемо її спушувати. Але спочатку ми нанесемо наш клей на бороду.
Тепер домалюємо окуляри та очі. Малюємо спочатку окуляри. Вимиваємо пензлик. Беремо тепер синю фарбу. Так, який гарненький. Скажіть, що залишилось ще нам доклеїти? Подивіться уважно. Так, ніс. Так, дивіться, я взяла ось таку смужечку, зігнула ось так з двох країв. І буду зараз ось ці краї змащувати клеєм. Ось так. Тепер приклею. Діти, сьогодні ми з вами поговорили про професію лікаря і зробили ось таку гарну аплікацію. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. До побачення, на все добре!